Всім доброго дня! Маємо в продажі Nissan Qashqai +2. Це чистий 2013 рік. Дуже гарний по кузову. Ніде подряпин немає, сколів по мінімуму, також м'ятинок ніде немає. Давайте я покажу ще позаду його. Ось так виглядає. Так, саме цікаве те, що в автомобіля малесенький пробіг. Всього-навсього 134 тисячі кілометрів. Прошу не дивуватися і не писати дурних коментарів, тому що, хто вже зрозумів по коробці передач, тут двигунчик 1.6 бензин. Тобто автомобіль ціленаправленно брався для невеликих поїздок, для подорожей за містом далеко, по місту також. Я зараз покажу підкапотний простір, там буде видно, що він не мився. Там буде видно, що в автомобіля пробіг в дійсності оригінальний. Той, хто розуміється в тому, хто приїде, подивиться, відразу все зрозуміє. До речі, панорама автомобіля присутня. Позаду фаркопа немає, але його можна доставити. 7 місць автомобіль має. Тут маємо повнорозмірну, ніби це докатка, ключ, домкрат, все присутнє в автомобілі. Так. Зараз ми його ще заведемо. Ця сторона в гарному стані. Резина Bridgestone. Погляньте, вона майже нова, 24 рік. Спереду Goodyear, трошки інакший протектор, але ця пара теж 24 року, теж в новому стані. Позаду багато місця. Я вам скажу, що плюс 2 Qashqai їде набагато плавніше і м'якше, ніж звичайний короткий. Комфортніше їде по трасі і по місці, і по нерівностях. Жодних зауважень немає. Автомобіль свіжо пригнаний. Недавно тільки переїхав. Так, давайте заведемо його, потім я ще товщиноміром покажу. По комплектації має камери 360. Опа. Двигунчик працює чудово. Жодних зауважень немає. Та й по автомобілі все працює, клімат працює. Без нарікань вмикається. От я виключу, щоб краще було чути двигуна. Так, у нас все добре. Помилок жодних немає. Йдемо подивимося під капотом. Бачимо 4 електровікна є. Складання дзеркал по комплектації.
Подивіться, як гарно техніка працює двигун, жодних вібрацій немає, тут ніхто нічого не мив. Протікань жодних немає, тільки злегка, є невеликий пил. Рідини всі в нормі. Зараз ще товщиноміром пройдемося. 116, я швидко пройдуся. 118, 109. Хто хоче детальніше, приїжджайте на огляд в місто Луцьк. Читайте уважно опис, буде вказано під відео. 103, 113, 112, 130. Так, оця дверка, ні, не ця. 100, 123. Ця дверка має легеньке підфарбування, 170. Можливо, навіть просто двойний слой лаку. 109, 113, капот. 120. Як бачимо, автомобіль має легеньке одне підфарбування, а все інше в рідній фарбі. Авто дуже комфортно їде по трасі, ще раз наголошую. Зараз автомобіль заведений, жодного постороннього шуму не чути абсолютно. Телефонуйте для більш детальної інформації. Автомобіль знаходиться в місті Луцьк. Також запрошуємо на огляд, на тест-драйв. Буду завжди радий вам показати його, розповісти більше. Все, чекаю вас на огляд.